Всі члени ініціативи «Першого грудня» мають, я так розумію, достатньо багато контактів з зовнішнім світом, мається на увазі з міжнародними структурами, з закордонними представниками, тому що багато поважних людей.
Так.
На вашу думку, чи достатньо активно міжнародна спільнота реагує на події в Україні?
Ви знаєте, в цьому питанні є щось нечесне. Це не ваше питання. Це питання повторюють щодня всі. Я би сказав точніше, чи достатньо ми реагуємо на події в Україні? Ви хочете, щоб Париж більше реагував, ніж ми в Києві?
Давайте почнемо з чи достатньо українці, українська влада реагує на проблеми всередині?
Влада, я думаю, достатньо реагує. Я думаю, що я не заздрю тим, хто не сплять ночами. Так? Ми не бачимо їх, але вони не сплять ночами. І я не можу дорікнути їм. Інша справа, що ми успадкували країну, де є дуже багато диверсантів на дуже високих посадах. Це інша справа, але це окрема тема.
Отже,
А якщо говорити про Європу, чи достатньо реагує? Ну, я, наприклад, мав зустріч як член ініціативної групи пару днів тому з представниками ОБСЄ. Там є повне розуміння, що зараз відбувається, і досить глибоке розуміння. Фактично ж йдеться не просто про війну Росії з Україною, йдеться про оборону східних рубежів демократії. І фактично йдеться про оборону ОБСЄ. Це є напад на європейські структури, на Європу як таку. І там вже є розуміння цього. Но скрізь завжди трапиться пара чоловік, які не розуміють. І на те нема ради. Але Європа розуміє досить. Я думаю, що Україна ніколи ще в своїй історії не мала такої одностайної підтримки Європи і цілого світу, як сьогодні. Це надзвичайно велика перемога в цій війні. І Росія ніколи так не падала низько, як її опустив нинішній царьок Путін.